Зруйнувати майже неможливо. Росіяни атакували Київську ГЕС під час масованих ударів по Україні 26 серпня. Станція отримала пошкодження, але влада запевняє, що вони незначні. Чи є загроза прориву греблі Київської ГЕС і які будуть наслідки? Чи можливо знищити греблю і чи має ворог це на меті? Розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Під час ворожої ракетно-дронової атаки по Україні 26 серпня в телеграм-каналах з'явилася інформація про влучання по Київській ГЕС. Як повідомив начальник Київської ОВА Руслан Кравченко, гребля не зазнала критичних пошкоджень і подякував за роботу силам ППО. Він також анонсував відкриття проїзду через греблю до 16-ї години 26 серпня.
У нас після комбінованої атаки ворогом по Київській області відбувається ліквідація всіх наслідків. Пошкоджено понад 330 приватних будинків. Зараз відкрито 300 пунктів незламності для людей, також пошкоджені інфраструктурні об'єкти, але зараз всі служби на місці працюють щодо ліквідації всіх наслідків, все відновимо. І хочу повідомити всім, що проїзд через дамбу Київської ГЕС відкриється приблизно о 16 годині, якщо не буде додаткових повітряних тривог та атак. Але плануємо і проаналізували, що в 16 годин зможемо відкрити проїзд. Займаємося якраз зараз всі служби на місці щодо ліквідації наслідків цієї атаки. Був на всіх місцях, де зазнали пошкодження. Всі служби на місці, ще раз повторюсь, все відновимо, все ліквідуємо. Дякую.
Два уточнення. О 16-й годині проїзд має відновитися, і дамба значних таких критичних ушкоджень не зазнала. Я правильно розумію? Ви це можете підтвердити?
Все правильно. Дякую силам ППО.
Однак увечері Кравченко повідомив у коментарі ТСН, що зробити цього не вдалося, бо тривала ліквідація наслідків атаки по електростанції. Видання Forbes Ukraine із посиланням на анонімного топ-менеджера Української державної енергетичної компанії, обізнаного щодо ситуації на електростанції, повідомило, що росіяни ціленаправлено намагалися зруйнувати Київську ГЕС.
Внаслідок обстрілів є влучання і пошкодження. Загрози прориву греблі чи критичних пошкоджень станції немає.
Варто звернути увагу, що в липні речниця МЗС Росії Марія Захарова стверджувала, що начебто Київ готує удари по греблі Київської ГЕС та Канівському водосховищу. Захарова назвала це провокацією проти Росії. Зауважимо, що після схожої до цієї заяви рашисти влітку 23-го року зруйнували Каховську ГЕС. Заяву Захарової прокоментували джерела НВ в українському армійському командуванні. Там повідомили про наявність інформації про те, що росіяни намагатимуться вдарити по греблі. За словами співрозмовника видання, армійське керівництво розглядає цю загрозу як реальну. У Генштабі вважають, що ворог не зможе повністю знищити греблю, але намагатиметься пошкодити деякі критичні елементи її конструкції. В свою чергу у МЗС України відкинули звинувачення Росії, а у ЦПД відповіли, що цими заявами противник намагається викликати паніку серед українців. Після атаки на Київську ГЕС 26 серпня керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко заявив про відсутність загроз щодо греблі станції.
Щодо греблі Київської ГЕС, загроз немає. Зруйнувати її ракетами неможливо. Порівнювати з Херсонщиною не варто. Там був підрив зсередини. Росіяни інформаційно використовують цю тему для нагнітання паніки, не більше.
Як пояснював раніше гендиректор Укргідроенерго Ігор Сирота, Київську та Канівську ГЕС майже неможливо зруйнувати ззовні. Для цього на територію України повинні залетіти ворожі літаки і скинути на станцію декілька авіаційних бомб.
Київська та Канівська ГЕС розташовані в центрі України, далеко від лінії фронту, тому авіація ворога навряд чи зможе наблизитися. Це вкрай малоймовірний сценарій. Каховську ГЕС вони змогли підірвати зсередини, тому що вона була ними окупована. Завезли туди сотні кілограмів вибухівки.
Він наголошував, що навіть якби ворог підірвав Київську ГЕС, то катастрофічних наслідків очікувати не варто. У найгіршому разі буде підтоплення підвалів у деяких районах Києва. У разі значного пошкодження від ракет люди в наближених населених пунктах залишаться без води.
Але катастрофічних наслідків, як у Херсонській області, не буде. Кілька ракетних ударів в одне місце можуть пробити отвір у дамбі, звідки виходитиме вода. У Каховській ГЕС була практично зруйнована вся станція і 12 водозливних затворів. Це був дуже великий витік, такого ракетними ударами досягти неможливо.
Зруйнувати греблю Київської ГЕС за допомогою ракет майже неможливо, заявив і декан факультету природничих наук НаУКМА Євген Хлобистов. Найгірший сценарій – тимчасовий вихід з ладу станції та дефіцит електроенергії, однак це не викличе катастрофічних наслідків для Києва. Водосховище не є настільки значним, щоб призвести до катастрофи у столиці. Хоча можливе підтоплення деяких територій, однак це не буде критичним. У найгіршому разі можливий тимчасовий вихід з ладу станції, що призведе до дефіциту електроенергії, але й це не буде катастрофічним.
Руйнація греблі Київської гідростанції – це майже неможливо за допомогою ракет. Тобто потрібна така кількість прямих потраплянь в греблі Київської гідростанції, що це вже в галузі фантастики. Тому ми не очікуємо ніяких катастроф щодо цього.
Загрозу підтоплення Києва відкинув і експерт з питань ЖКГ Олег Попенко.
Щодо руйнування самої греблі, то тут я не думаю, що киянам і гостям столиці потрібно хвилюватися. Дамба Київської ГЕС здатна витримати набагато більші влучання. Загрози для Києва та його околиць немає.
Експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев заявив, що хоча Київська ГЕС зазнала пошкоджень внаслідок атаки, однак пошкодження енергооб'єктів України не здатні зупинити роботу об'єднаної енергосистеми.
Зруйнувати не можна дамбу, точніше греблю Київської ГЕС. І якщо казати про якість вразливі об'єкти, їх можна вразити тими чи іншими засобами. І ви бачили, що пошкодження були нанесені. Але всі ці пошкодження в цілому по Україні не здатні зупинити роботу об'єднаної енергетичної системи.
На його думку, усі пошкодження будуть усунені і обладнання знову запрацює найближчими днями.
Енергетики знають, що робити в таких випадках. Зараз усі роботи здійснюються за визначеними методиками, алгоритмами. Навіть ті аварійні вимкнення, які відбувалися по Україні 26 серпня, були превентивними.
Експерт з питань ЖКГ Олег Попенко в коментарі TSN.UA звернув увагу, що 26 серпня росіяни били ракетами та дронами винятково по енергосистемі та намагалися уразити ГЕС. На думку експерта, наслідки атаки будуть відчутні.
Наслідки видаються дуже складними і, найімовірніше, це стане причиною для певних відключень електроенергії. Йдеться про певні години відключень, які на нас чекають попереду.
Попенко вказав, що пошкодження Київської ГЕС може зменшувати можливості для маневрування в енергомережі під час пікових навантажень, і це може призвести до погодинних відключень світла у довгостроковій перспективі.
Це може привести до того, що вже у вересні мешканці Києва сидітимуть без світла, і відключення будуть тривати до початку опалювального сезону. Все залежить від серйозності завданих руйнувань.
Нагадаю, що через масований удар росіян 26 серпня по українській енергетиці почали знову застосовувати жорсткі графіки відключення світла. Наскільки складна ситуація та як довго триватимуть відключення, розповіла заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук в ефірі «Інтера» в рамках телемарафону.
Так, доброго ранку. Дійсно, вчорашня атака, одна з наймасованіших атак саме на енергосистему була. 127 ракет, 109 дронів було випущено ворогом. Багато з них дійсно завдали значних руйнувань енергетичній системі, значних пошкоджень. Енергетики працюють там, де це дозволяє безпекова ситуація, на всіх об'єктах. І дійсно вчора оператори системи передачі для того, щоб вберегти цілісність системи, довелося запроваджувати графіки екстрених відключень, аварійних відключень. Сьогодні графіки планових відключень будуть діяти, поки нам не вдасться стабілізувати роботу енергосистеми. Зараз тільки відбувається оцінка пошкоджень на всіх об'єктах, і там, де це можливо, енергетики вже приступили до аварійно-відновлювальних робіт для того, щоб якомога швидше повернути нормальну роботу енергосистеми і сподіваємося відмовитися або послабити графіки відключень. Однак зараз ми всі повинні розуміти, що енергетика знову під атаками ворога. Ситуація складна, але контрольована, і ми намагаємося робити все для того, щоб якомога швидше привести до ладу обладнання, привести до ладу об'єкти і стабілізувати роботу енергетичної системи.
Напередодні масованого обстрілу України член парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк давав оптимістичні прогнози щодо забезпечення світлом українців.
Якщо не буде нових ракетних атак на енергетичну інфраструктуру, наші енергетики зможуть до зими відновити достатній обсяг генерації. Це дозволить при помірних морозах, наприклад, мінус 2, мінус 3 градуси, уникнути тривалих відключень, можливо, з обмеженнями на кілька годин на добу. Якщо ж температура впаде до мінус 10, мінус 15 градусів, відключення можуть бути тривалішими.
Однак все змінила атака на енергосистему України 26 серпня. Поки що складно прогнозувати, чи вплинула вона на можливість безперебійного електропостачання у вересні-жовтні. Однак плани щодо підготовки системи до зими будуть відкориговані. Про це повідомив радник прем'єр-міністра України, член наглядової ради «Укренерго» Юрій Бойко.
Поки що важко сказати, наскільки ця атака вплине на плани з відновлення енергосистеми і на можливість без обмежень постачати електрику нашим споживачам у вересні-жовтні. Але думаю, що до кінця дня ми розумітимемо ситуацію і оперативно буде відкориговано зусилля з енергозабезпечення.
Він також повідомив, що за відсутності російських атак до кінця жовтня не планувалися великі обмеження або ж загалом відключення світла, адже в цей період очікувалося мінімальне навантаження на енергосистему.
Цілком очевидно, що за результатами атаки необхідно буде проаналізувати стан енергосистеми, зміни, які безумовно будуть носити знак мінус, і відповідно скоригувати плани з підготовки до зими.
Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.